Вітаю вас, друзі! У нас в Ірландії останні 4 дні дуже гарна сонячна погода. Завтра вже обіцяють дощі, тому я вирішила зняти вам сьогодні відео і показати три троянди, які показали своє перше цвітіння в моєму саду. Ось перед вами дві троянди від Девіда Остіна, Olivia і Баскобіль. Olivia вже почала розпускатися, Баскобіль ще ні. Обидві ці троянди посадили десь приблизно неділі дві тому. Ось так виглядає троянда Olivia. Це квітка, яка вже починає відцвітати. Трошки підпеклася на сонечку. У нас було досить жарка погода. Приблизно 22 градуси, це для Ірландії дуже жарко. Але її рожеві гарні бутони, такі насичені, дуже гарно виглядають. До речі, я знімала відео 2 неділі тому приблизно, як я саджала її в горщик. Кому цікаво, можете зайти на мій канал та подивитися. А ось так виглядає її квітка при повному розпуску. Ой, вона мене дуже здивувала, я в неї теж закохалася. Хоча я люблю всі свої троянди в своєму саду. Olivia зайняла таке дуже ніжне місце в моєму серці. В неї дуже приємний, гарний, тендітний такий аромат з фруктовими нотками. Ніжна-ніжна квіточка і досить велика. Десь 8 сантиметрів, я думаю, в неї є. Гарне листя в неї темно-зелене, глянцеве. David Austin вказує, що вона має дуже гарне здоров'я. І поки що мені все подобається. Я вже, коли її купувала, на неї, правда, була вже чорна плямистість. Тому я вже таку її посадила, але це не дивно, в Ірландії дуже часто йдуть дощі, і щоб троянди не хворіли чорною плямистістю, я не знаю, таке дуже рідко. Дуже рідкісні сорта, які не хворіють. Ми робимо обробки, але це не завжди допомагає. Хоча є такі сорта, які не хворіють. Ось така красуня. Вона була виведена Девідом Остіном у 2014 році.
Має дуже гарний виразний кущик. Ой, як він мені подобається. І вона мені дуже подобається, як вона виглядає у горщику. Це саме те, що я хотіла. В цьому горщику два кущі. Ось подивіться на її квітку. Просто шикарна, шикарна квітка. Все в неї гарно. Немає нічого зайвого, і колір. І так дуже закручена гарно в неї серединка. Квітка в неї ніжно-ніжно-рожева, у формі гарних чашоподібних розеток. Дуже гарна. Наприкінці вони такі майже білі становляться. Красуня. А ось тут, друзі, розпускається в мене троянда St.Swithun. Ось він, красень. Во всю красу показав свою квіточку першу. Яка вона просто шикарна. До чого цікаві троянди. Всі такі різноманітні і кожна по-своєму гарна. Це низькоросла плетиста троянда з великими квітами, які схожі на блюдце. І кожна ця квітка має понад сотню гофрованих пелюсток. Вони дуже чисті, рожеві, бліді до країв. Дуже гарні. Вона має яскраве салатове таке листя. Запах в неї середній, не дуже виражений. Ось теж бутончик починає розпускатися, і як бачу, що внутрі можна побачити в неї зелену серединку. Ось тут вона вже є. Мені вона сподобалася тим, що вона повинна бути з великими квітами. Я дуже хотіла на свою арочку плетисту троянду з великими ніжними квітами. І ось St.Swithun, я думаю, що буде саме такий. В нього дуже багато бутонів вже нав'язалося. Це мене дуже радує. Хоча вже він трошки підхворів, але це не дивно. Як я вже казала, з нашими дощами це зовсім нормально. Не дивлячись ні на обробки, ні на що, троянди деякі не видержують і дуже сильно хворіють від цих дощів. Але я дякую хоч за те, що вони розпускаються і показують свою гарну квіточку. Ось і сонечко на нього посвітило.
Ось такий гарний, величний у нас троянда St.Swithun. А ось тут у мене поряд з трояндою Джардіною розпустився маленький Chippendale. І тут я вже остаточно закохалася в троянду, тому що він просто неймовірний. В минулому році я його купувала як троянду в контейнері, але мені прислали її як голокорневу в контейнері. У неї не була розвита досить корнева система, я його посадила, і він так довго сидів, не проявляв ніяких признаків життя. Я думала, що він пропаде, якщо чесно. Він був дуже слабкий, і в ньому не було достатньо гілочок, якось він дуже погано виглядав. Але я чекала, і аж під осінь він проявив хоч які признаки життя. Я зрозуміла, що він відійшов. І ось він перезимував. Зими у нас не дуже з великими морозами, тому всі троянди перезимовують достатньо добре. Але в цьому році у нас було дуже сильно багато дощів. Всю зиму і всю весну троянди всі просто стояли в воді. Ми додавали під них землю. Але Chippendale вистояв і показав такий гарний великий пагон, дав таку гарну квіточку. Подивіться, яке в неї блистяще, глянцеве, просто листя шикарне.
І ось він повністю розпустився, і ви тільки подивіться, який він сам. Я знаю, що у багатьох вже є троянда Chippendale, і, мабуть, всі від неї так само в захваті, як я, але я просто зачарована. Я кожен день підходила і дивилася всі його розпуски, всі його кольори, потрошку, як він розпускається. І це просто дивовижне диво, скільки кольорів він змінив, поки він повністю розпустився. Я просто в захваті. Дуже яскравий, його видно заздалегідь.
Обіцяють, що він буде досить великий, тому буду чекати, коли він наросте свій кущик добре. Ось тут ще один бутончик є. Ну, що можу сказати, це дуже сильна троянда, як я зрозуміла, тому що в такому стані, яку мені його прислали, в дуже поганому стані, він вижив і виглядає причудово. Ось такий гарний, хоча й невеликий, маленький Chippendale. Дякую вам, що передивилися це відео. Гарного вам настрою!